Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Я вас запевняю, що один кущ порічки здатен забезпечувати всі ваші потреби в цій ягоді. І одразу, як тільки закінчу збирати, сьогодні ввечері я буду підживлювати кущ. А це нам потрібно для того, щоб рослину перемикнути вже, коли ми зняли врожай, перемикнути на формування плодових бруньок та на підготовку до зими. І сьогодні я вам в відео про це буду розповідати, чим краще підживити порічку або інші кущі, для того, щоб мати впевненість, що вони гарно пройдуть зиму і дадуть вам гарний врожай на наступний рік. І навіть якщо ви вже зібрали, то ще підживлювати буде не пізно, тому що ми повинні будемо зробити дві таких підживки до початку листопада, тому ще в нас час є. А ось в мене на ділянці один кущ. І сьогодні я його буду збирати. І я взяв на себе сміливість підготувати ось такий 16-літровий тазик. Подивимось, <laughs> скільки я в нього назбираю. Але я знаю, що якщо ви вірно доглядаєте за порічкою, вона вас врожаєм одного куща буде вистачати, щоб забезпечити всі ваші потреби. Ну, у всякому разі, в моєму випадку мені її навіть нікуди дівати. І я ось перше ніж збирати порічку, я вже ще вчора в групі села написав, що буду продавати. До речі, я її в цьому році продавав по... Я не знаю, скільки вона коштує. Я не знаю, скільки вона де коштує, я навіть не дивився. Я написав, що я буду продавати по 100 гривень за кілограм. До речі, яка ціна в вашій місцевості, то напишіть, будь ласка. Але порічка – це така специфічна ягода, вона не дуже солодка, тому її великою кількістю просто так не купують. А от мені цікаво, яка ціна на порічку в вашій місцевості. Напишіть, будь ласка, і це буде цікаво іншим глядачам.
Отже, друзі, після збору врожаю ми будемо використовувати для підживлення як звичні вам всім компоненти, тобто азот, калій, фосфор, так і доволі специфічні компоненти і мікроелементи, які нам саме будуть потрібні для того, щоб, так би мовити, сказати рослині, що ми вже зібрали з нею врожай і треба перенаправляти напрямок руху всіх поживних речовин з плодів на формування плодових бруньок на наступний рік, а також на всередину деревини для того, щоб рослина гарно перенесла зиму. І це буде саме запорука нашого врожаю на наступний рік. Отже, із звичних компонентів азот, калій, фосфор. Ми повинні підживлювати азотом не дуже сильно, але ми повинні його дати. Азот має бути в межах приблизно 8%. А можна використовувати будь-які підживлення. Взагалі НПК, тобто азот, калій, фосфор, ви можете обирати будь-яке підживлення, яке вам заманеться, яке ви побачите в магазині. Важливою різницею є лише те, що ви обираєте таке добриво, яке буде містити азоту приблизно 8%. А ось калій та фосфор там можуть бути або в рівних пропорціях, або якийсь компонент, наприклад, там фосфор трохи більше, або калію трохи більше. Це теж не має принципового значення. Принципово те, щоб в нас було не дуже багато азоту. Тепер разом з азотом, калієм та фосфором нам треба підживити рослину специфічними мікроелементами, що саме будуть перемикати рослину на формування плодових бруньок. Це в нас буде бор та цинк. До речі, це незамінні мікроелементи для обробки після збору врожаю. Обидва мікроелементи ви зможете знайти в садових магазинах, будь-якого виробника можете обирати. А головне, щоб цей мікроелемент був основним в тому підживленні. Тобто, що є бор окремо продається, що є цинк окремо продається в хілатній формі. Як правило, там вам знадобиться 20 мл на 10 літрів води. Звісно, залежно від виробника, ви слідкуйте за інструкцією, але, як правило, якщо це хілатна форма в рідкому вигляді, то це буде 20 мл на 10 літрів води.
Найоптимальніший варіант для будь-якої рослини буде, якщо ви вносите азот, калій і фосфор коренево, тобто поливаючи рослину, тому що коли ми поливаємо рослину, ми вносимо більшу кількість за масою. А час для того, щоб рослина поглинула ці мікроелементи, в нас ще є, тому що нам потрібно, щоб рослина це всмоктала до початку листопада. А ось бор і цинк ми вносимо позакоренево, тому що це найбільш ефективне внесення, і ми тоді гарантуємо, що саме потрібна кількість цих мікроелементів буде в рослину поглинена. Таких підживлень вам треба буде зробити два. Перше ми робимо одразу після збору врожаю, а другий ви обираєте в будь-який, в принципі, для вас зручний час. Головне, щоб ви це встигли зробити до початку листопаду на рослині за кілька тижнів хоча б. І тоді ми будемо гарантувати, що ваша рослина буде дуже гарно підготовлена до будь-якої, навіть самої лютої зими. До речі, я зібрав повний тазик, як бачите. А я сподіваюся, вам відео було дуже корисним та цікавим. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки і зробіть посилання цього відео своїм друзям та знайомим. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!